Що як я вам скажу, що ці декілька перших кадрів породять все це? Чому деяке старе аніме приковує нашу увагу ще сильніше, ніж нові хіти? Що є у них, що все ще нас захоплює? Що саме робить їх такими чудовими, такими живими? Є щось у них таке ностальгічне, навіть якщо ти їх не дивився. Це відео постарається дати вам відповідь на питання, чи варто дивитися старі аніме. І забігаючи наперед, скажу так, варто. Вітаю вас на каналі yareyambo, на якому ми говоримо про аніме і не тільки. Перед тим як глибше вдаватися у дискусію про старі аніме, важливо визначити, що саме я розумію під терміном старі. Хорошим емпіричним правилом для старого аніме є встановлення двохтисячних як кінця. Адже саме тоді нові технології виробництва, такі як комп'ютерна графіка та цифрове фарбування, стали галузевими стандартами і зробили аніме новим. Давайте десь так, по роках старе це до двохтисячного, нове після дві тисячі дев'ятого, а те, що посередині, те, що посередині. Старим варто вважати те аніме, яке намальоване вручну, або точніше той серіал, який не був повністю створений за допомогою цифрових технологій. На це є декілька причин. Хтось вважає, що старі аніме просто застарілі. Хтось, що теми і сюжети не відповідають сучасності. Але найбільш очевидною причиною є те, що людям просто байдуже. Адже у наш час щосезону виходить більше аніме, ніж колись за цілий рік. Але я думаю, що будь-хто, хто справді називає себе шанувальником аніме, зобов'язаний повернутися назад і подивитися хоча б деякі фундаментальні твори. Чому, спитаєте ви? Ну, однією з основних привабливостей старих аніме є їхня унікальна художня стилістика, яка відрізняється від сучасних цифрових технік. Ці м'які розмиті лінії надають картинам особливого шарму і тепла. Старі аніме часто відрізняються від сучасних своєю унікальністю. Вони були створені в епоху, коли індустрія аніме тільки розвивалася, і багато ідей та концепцій були новими і свіжими. Це призводить до того, що в старих аніме можна знайти багато оригінальних ідей, які не використовуються в сучасних шоу. Монохромні кольорові схеми викликають відчуття ностальгії та створюють атмосферу, що притаманна тільки їм. Крім того, ці прекрасні акварельні фони, ух, ну це просто імба. І якщо ти скажеш, що не хотів би жити в одному із таких світів, ти брешеш, ти точно брешеш. Ну хіба якщо це не світ, у якому один чувак у шоломі на воді починає звідкись діставати маленьку червону штуку, яка починає кричати. Якщо це цей світ, то я тебе розумію. Я тебе розумію. Характерною рисою старих аніме є той неповторний ефект блюру, який надає картинам теплоти та естетичності, особливо коли мова йде про касетну анімацію. Стара манера малювання створює враження чогось витонченого та унікального. Крім візуальних аспектів, привабливість старих аніме також пов'язана з тим, що вони є свідками великої кількості зусиль в традиційному стилі анімації. Це виражається в крові, поті й сльозах, вкладених у кожен кадр.
Команда Logbook також витратила купу часу і сил на створення першого українського фанзін, журналу по всім нам улюбленому One Piece. Також в асортименті є тематичний мерч, а саме листівки, наліпки, дармовиси та металеві піни. Зараз вони знаходяться на стадії передзамовлення. Команда є офіційно волонтерською, тому всі виручені кошти підуть у фонд «Повернись живим». Поєднуй корисне з важливим, посилання в описі. Головна причина, чому старі аніме варто глянути, криється у їх створенні. Аніме того часу використовують традиційні методи анімації, які можуть виглядати дуже вражаюче, навіть за сучасними стандартами. Давайте почнемо з мезозойських часів, коли аніматори малювали все вручну, кожного разу, включаючи фон, на що витрачалося ну дуже багато часу і ще більше сил. Пізніше, на початку тисяча дев'ятсотих роках, Ерл Хурт і Джон Грей винайшли процес клітинної анімації, де рухомі об'єкти малювались на прозорих аркушах і розміщувались на статичному фоні. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому в Японії вперше відбувся показ західних фільмів, що надихнуло японців на створення власних фільмів. Першопроходцями виявилися Отена Сімокава, Сейтаро Кітаяма та Сумікадзу Коуті. Їхні творіння називалися Сенга Ейга, або фільми, намальовані лініями. Традиційна анімація, також відома як клітинна анімація, була домінуючим типом у двадцятому столітті. Cel – целулоїдне зображення, термін, який позначав клітинну анімацію, метод, за яким кожен кадр анімації малювався вручну. Щоб створити ілюзію руху, кожен кадр трішки відрізнявся від попереднього, а потім клітини фотографувалися одна за одною на намальованому тлі за допомогою трибунної камери. Традиційне деталізоване та вкрай трудомістке малювання створило відчуття чогось живого та практично магічного в старих аніме. Далі нам прикладом послужить відомий вам фільм «Акіра», який малювався також вручну. Але у ньому вже була представлена інноваційна технологія під назвою «Рекордер», яка дозволяла аніматорам збирати нарисовану версію сцени під час роботи для оцінки кінцевого вигляду. Концепція цього процесу відома як аніматік. Незважаючи на те, що для Акіри це вважалося новою технологією, в Японії воно вже використовувалося протягом більшої частини вісімдесятих років. Деякі люди навіть вважають це першим випадком цифрової анімації в аніме. Це свого роду стало безцінним для виробництва, адже воно дозволяло економити багато часу та ресурсів. Однак була одна проблема з цифровою анімацією у вісімдесятих роках, та причина того, чому це зайняло цілі десятиліття, щоб всі могли це спробувати, це вартість обладнання. Більшість студій просто не мала фінансів, щоб витрачати великі суми грошей на технологію, яку вони не зовсім розуміли. Але, на щастя, все змінилося в дев'яностих роках, коли вартість обладнання стрімко знизилася. І в один час безліч студій раптово могли дозволити собі цифрову анімацію. У більшості аніме початку двохтисячних років вже використовувався змішаний підхід, що включав сканування мальованих зображень та їх вже цифрове розфарбовування. І так переходимо до ще одного культового фільму, про який ви вже напевно чули – «Привид у броні».
Цей фільм визнаний піонером цифрової анімації в Японії. Режисер Ошії Мамору та його команда використовували нові технології, компонуючи весь фільм за допомогою комп'ютерів та нелінійного монтажу. Раніше аніме створювалося на плівці, що було дуже трудомістким. Застосування нелінійної системи дозволило елементам, таким як три ді-сцени, шари та ефекти з'єднуватися, революціонізуючи розробку аніме, економлячи при цьому час і не витрачаючи якість. Привид у броні використовував передові техніки анімації, включаючи комп'ютерно генеровані зображення сі джі ай, що були новими та революційними в той час. Цифрові ефекти, такі як комп'ютерні системи чи динамічний текст, тепер можна було створювати за кілька секунд. Наприклад, знакова цифрова анімація тексту, яку ви зараз бачите, займала б місяці для традиційного процесу. Або такі лінзові чи інші камерні ефекти, які могли робитися тільки за допомогою комп'ютера. Це все і зробило «Привида в обладунках» одним із найскладніших і найпрогресивніших аніме свого часу. Перехід до комп'ютерної графіки спричинив хвильовий ефект у всій галузі. Аніматори, які всю свою кар'єру присвятили анімації cel, мали вивчати абсолютно нове для них, лише за декілька років. Однак це також означало, що створювати нове аніме було легше, дешевше та відкривалось більше творчих можливостей. Одним із візіонерів цієї епохи був Макото Шінкай. Він зняв свій дебютний фільм «Голоси далекої зірки» повністю на комп'ютері Macintosh. Далі поговоримо про гіганта анімації Хаяо Міядзакі, який також не зміг стояти осторонь. Тож у оскароносному «Віднесенні привидами» він поєднав комп'ютерну графіку з ручними малюнками. Для студії Гіблі створення фільму «Віднесені привидами» було особливим випробуванням. Вперше у їхній історії було використано комп'ютерну анімацію, що значно збільшило продуктивність студії і дозволило завершити фільм всього за вісімнадцять місяців. Проте Міядзакі зробив все можливе, щоб обдурити глядача і створити враження, ніби все було виконано традиційним методом. Він навіть додав штучний рух до статичних об'єктів, щоб відтворити традиційну клітинну анімацію. Це говорить багато про те, як індустрія дивилася на нові технології. Вони були готові прийняти нову еру комп'ютерної анімації, але на відміну від Disney або DreamWorks вони не хотіли покидати старий естетичний підхід. Давайте поговоримо на те, чому варто глянути старі аніме, і на це є декілька причин. Деякі люди можуть оцінити ностальгічну цінність старих серіалів, оскільки вони нагадують їм дитинство чи певний період їхнього життя. Крім того, старі аніме можна вважати новаторськими або новаторськими з точки зору оповіді, техніки анімації та розвитку персонажів. Деякі глядачі також можуть відчувати, що старі аніме мали певний шарм або оригінальність, яких вони не знаходять у сучасних аніме. Звичайно, є і причини, чому зараз важко дивитися старі аніме, і з основних це погана якість картинки, відсутність озвучки чи навіть субтитрів. Також в еру допамінового контенту просто важко сконцентруватись на чомусь такому старому, адже воно здається ну таким повільним. З мінусів ще просто ну сама стара якість картинки чи анімації.
Але все ж ера анімації з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дві тисячі дев'ятий була неймовірною ерою експериментів і унікальних особистих підходів до аніме. Це був час, коли галузь ще не мала величезну кількість маркетингових даних, які показували, що було успішним, а що ні. У результаті ми отримали дикий, божевільний і нішевий матеріал. Тепер декілька плюсів, які можна лутанути з перегляду. Історична цінність. Старі аніме відображають розвиток жанру та технік анімації протягом років. Вони показують те, що можна було створити тільки тоді. Класика. Багато старих аніме вважаються класикою жанру і залишаються впливовими та улюбленими серед глядачів навіть після купи років. Дивлячись на них, ви можете зрозуміти, звідки беруться багато стандартів та архетипів, які ми бачимо в аніме сьогодні. Та й по-простому, якщо щось так довго дає про себе знати, то це точно щось якісне. Багато старих серіалів відзначаються добре розробленими сюжетами та глибокими персонажами. Вони можуть надати вам інший погляд на теми, які досі залишаються актуальними. Також вони ще нерідко містять символічні елементи чи філософські роздуми. Всі ці аспекти і роблять старі аніме цікавими для дослідження та насолоди. Але все ж, чи вважаю я еру традиційної чи традіджитал анімації найвищою формою мистецтва в аніме? Чимось таким непідкорним і що художники досягли піку у той час? Ні, не обов'язково. Але все ж старі аніме просто вимагають від нас, що ми придивилися до них. Оскільки, ймовірно, нам більше ніколи не доведеться побачити щось подібне. І що я вам хочу сказати, я не вважаю, що ми повинні повертатися до традиційної анімації, навіть після того, як я так довго її хвалив. Мені доведеться розірвати всі свої надії на її повернення одним простим твердженням. Анімація – це складна справа, і я маю на увазі дійсно складна. Я в свою чергу сподіваюся, що наступна ера – це ера штучного інтелекту, який все ж не замінить людей, але у свою чергу набагато полегшить їхню працю, через що в майбутньому на нас чекає безліч неймовірних проєктів. А тепер дякую всім спонсорам і донаторам, які підтримують канал. Тільки завдяки вам він і існує. Дякую.